Микола <clears throat> Тарновський, «Золоті верби». Гоголена. Ось я знову сиджу у шкільній бібліотеці над початим листом. Збираюся з думками, виуджую з пам'яті вчорашнє, яке не встиг занести на папір, слухаю лопотіння дощу по бляшаній покрівлі, наточую своє послання клаптями непевного настрою, перечитую і бачу, що виходить якась нісенітниця. Так задумався над стилем святкового послання додому, що не одразу звернув увагу на обережний стук у двері. Хто там, дивуюся нежданому відвідувачу? Це я, відчинила дружина директора Олена Семенівна, білокоса, ставна, голубоока. Побачила, що ви сюди завернули, і вирішила зайти в гості. Може, ви зайняті серйозною роботою, і я заважаю? Я сказав, що зайшов до бібліотеки між іншим, без серйозного наміру. То я поможу вам скучати, всміхнулася директриса, і мені здалося, ніби сміється Оксана. У їх обличчях були спільні риси. Олена Семенівна сіла на стілець, від неї пахнуло якимись солодкими парфумами. Ви сідайте, у нас довга балачка, якщо нікуди не поспішаєте. Гоголя дома нема, поїхав на хутори, а я вирішила поговорити з вами. Кажуть, ви дуже начитаний і все можете пояснити. Не смійтеся з мене, Олено Семенівно, ніяковію і відчуваю, як палахкотять мої вуха. Який тут сміх, коли правда, заперечила вона. Про Гоголя одразу ж, як тільки явився тут, сказали, заблудився, ішов на конюшню, а потрапив до школи. А про вас, кажуть, хлопець з головою. Нащо вона це говорить? Хоче випробувати мою вірність директорові? Краще мовчати. То у мене до вас така справа, продовжувала директриса, поглядаючи на корінці книжок з лякливою шанобливістю. Ви прочитали багато книжок, а все те правда, що там пишеться? Я спершу розгубився, але швидко зорієнтувався, поцікавився, які саме книжки вона має на увазі – наукові, технічні чи художню літературу. Говорю і думаю про ті, де про людей пишеться, ну, як вони працюють, переживають, любляться. Значить, вас цікавить художня література, уточнюю предмет нашої розмови. Художня. Це та, що з малюнками? Я ошелешений таким питанням. Та ж їй треба в лікнеп ходити. <coughs> Чого мовчите? Думаю, як би краще сказати. Мені здається, твори називаються художніми тому, що у них письменники змальовують життя, картини природи, душевний стан людей, їх переживання і роблять це за допомогою художніх засобів. Роблю остаточний висновок для себе і для своєї слухачки.
А я й не знала цього, каже простодушно, не раз чула. Художня книжка, художня література, і чому так зветься, одне і друге не знала. Це ви добре кажете, описується все так, що читаєш і бачиш, наче кіно показують. Ну, а ще таке скажіть, все те правда, що в книжках пишеться, повернула вона до попереднього питання. Ну, чи справді так було, чи як описується в книжках? І люди такі, і слова їх, і думки. Тут я заходився пояснювати специфіку художньої літератури, але вчасно помітив, що моя слухачка не сприймає абстрактних міркувань, в неї ще чисто дитяче мислення. Я швидко перебудовуюсь на новий лад, оперую окремими образами з прочитаних творів. Бачу, слухає і покивує головою, в очах жваві вогники. А коли я вичерпався, звернулася з новим питанням. Вчора я закінчила читати Анну Кареніну. Знаєте таку книжку? Знаю. А давно все те було? Не дуже давно, перед революцією, може, років 30-40 тому, прикидаю на свій розсуд. Ну, а тепер може таке бути? Питає і напружено дивиться мені в очі. Що їй сказати? Помічаю, Олена Семенівна хоче почути ствердну відповідь. Як мені повестись? Сказати, що в житті може всяке бути, означало б виявити свою непевність. Таку відповідь вона могла б почути і від Гоголя, який, мені здається, не прочитав жодного твору художньої літератури. А я ж мав відмінні оцінки з української, російської та західноєвропейської літератури. Прочитав кілька сотень книжок і книжечок. Невже спасую на цьому несподіваному екзамені? Все залежить від життєвих обставин, відповідаю, але співрозмовниця одразу підхопила. Обставин, це ви правду кажете, як людина обставиться у житті, таке життя і буде мати. Коли б я могла написати про себе, то вийшла б цікава книжка. Знаєте, сама я з Старої Ушиці, недалечко звідси, 12 кілометрів. Батько мій бондарює, а мама швея. Цікава така, оце гляне на перехожого, який йде в пальті чи костюмі гарного покрою, прийде додому і, коли є замовлення, починає шити річ уже за новою модою. Обшиває всіх родичів, сусідів та ще й для артілі щось там робить. А надомницею вважається. Ну, а я в них була одна. Змалку дуже любила все яскраве. Побачу шматок квітчастого ситцю чи шовку, хапаю і до серця притискую. А як підросла, почала квіти розводити коло нашої хатини, що над самим Дністром. Коли мені виповнилось 14 років, узялась серйозно помагати матері в її роботі. Ну, а про школу забула. Тоді ще вчителі не ходили по хатах та не тягнули до школи, як тепер, хоча І було це недавно. Та й чого мені треба було у цій школі? Всякі там фізики та хімії, куди з ними податися? Росла я здорова, була гарною на лиці, а дівчині чого ще бракує? Ну, треба знати ще домашню роботу. А я вміла шити, як справжня майстриня. Могла би ще повчитися так, що клопоту про життя не було. Олена Семенівна говорила просто і спокійно, наче знала мене і давно готувалась до такої розмови. Одного разу в неділю, коли батько, мама і я йшли до родичів, побачив мене молодий Коваленко, син батькового товариша. Побачив і остовпів. Взагалі ми з ним були знайомі, але в останні роки не здибалися, він служив в армії. Ну, він мені здавався таким красним, якого ще в світі не було, а я також його серце полонила. Пройшовся він з нами.